Ми прийшли сьогодні в зоопарк Любляни і будемо тут гуляти. Зоопарк взагалі в словенський, він люблянський не дуже великий, але він такий компактненький. І тут, судячи по відгукам, тут має бути достатньо цікаво через те, що
Без атракціонів.
зоопарк завжди без атракціонів.
А, так.
В зоопарк ми ходимо для атракціонів.
Бо бачу містер дратува. Атракціона.
Тут у них така експозиція словенські домашні тваринки. Бачите?
Ага.
Тут, якщо підняти цю карточку, то видно, як вони, що вони людям дають, чи допомагають.
А, а дивись тут.
Трохи щось про них написано.
А дивись тут.
Ну все, пішли рибок.
Ми пішли рибок. Ну, таке. А зараз ми йдемо дивитись на рибок. Якийсь акваріум. Подивимось, який. Тут нічого немає. Пустий, так.
Тут хтось.
Ми нічого внизу не бачили, тому що морські котики, ось вони на горі.
Ой.
Ось вони сплять.
О, вперше, вперше багато морських котиків.
Ще тут є дитячий майданчик, який назвали Кльо... Крутим. І всі туди збираються.
Тримай карту. Я.
Poletje spet je tu in spet prišel je najin čas. Vse upanje je spremenilo v strast. Pogledam v nebo in spomnim se, kako lepo je bilo, ko ležala sva na plaži vso noč. Vse drugo gre v pozabo, vidim tvoj obraz in tvoj smeh spet vname misel na nov gre. In jaz rad bi bil le s tabo in tvoje ime napisal pesem spet. Punca, res bi rad bil s tabo, ti ob meni spet, življenje obrne se na glavo, obrne se cel svet. Ko vidim te z drugim, da držiš se za roko, postane mi hudo. A to poletje drugače bo.
Став другу ніжку. Так, все, молодець. Підтягуйся.
A se spominjaš še, se spomniš vse načrte najine? Saj več ne vem, a sploh želim si te, želim si le nazaj in upam, da bilo bi kot tedaj. A letos bolje.
Bo, ker živi si za zdaj, vse drugo gre v pozabo. Vidim tvoj
Які жрати можна залишити?
mislim, da ne gre.
Я не знаю, як ми кульки їх дають.
Хлопці вирішили покопати на екскаваторах. Давай піднімай. Микосічка, як викинути все з ковша? О, бачиш, Богдась, в тебе теж виходить. Давай смикай за все підряд. О, молодець. Дивись. <laughs> Ну, як атракціон, можна прийти з класом, наприклад, чи групою, зняти в оренду ці табори. Ось це вогнище, і тут отаборитися і провести тут два дні в таборі в зоопарку. двадцять п'ять євро коштує.
Ого, на добу один намет.
Так. І інкубатор. Там показано, які пташки вилуплюються з яйця, і є яєчка, біля яких є вже маленькі пташенята.
А можна зайти в цей будиночок?
Так, да, пішли. Да, ось, дивись.
Перепілочки.
Да, перепілочка тут є, курчатка.
А ось де вилуплюються перепілочки.
А, а ось, власне, сам інкубатор. А може, якщо пощастить, то тут можна побачити, як з яєчка вибирається якась перепілочка чи курчатка. Стенд, які бувають ведмеді. Ось тут живе ведмідь. Ось такий в нього вольєр.
Ма- маленькі.
Жирафи з іншого боку і зі страусами. Такий в них великий вольєр відкритий. Хлопці відразу втекли на дитячий майданчик, який тут дуже-дуже гарний. Тут є трамполіно, батути і такі ось гойдалки і гірки. Микося, так ідіть на гірку поки. О, хто тут так гарно гойдається? Такий дракон у вас. <laughs>
Бойовий таран!
Це бойовий таран. <laughs> Тримайся. Ох, як Миколка класно розгойдує. Така ось гірка подвійна. Миколка пройшов. Тепер Баді. Класно.
Гірка безпечна! Спускайся!
Хоп, і Миколка. І ось така гойдалка. На кінець і хлопців черга дійшла. Ку-ку, як ви тут?
Нормально.
Нормально!
Да? Подобається?
Ага.
Добре.
Із цієї гойдалки не випасти.
Сідайте, я вас погойдаю.
Тут можна і
І лягти навіть можна, нічого собі.
Ой,
Тут такий інформаційний стенд, де можна пограти в різні ігри. Пограли в хрестики-нолики, в пазл, в знайди пару.
мама, донети, це я знайшов.
Це знайшов Баді, звичайно, да. І ще одну партію, да?
М, ти виграв.
Виграв. Знайди пари. <laughs>
Є.
Все, молодець. Що ви навіть в зоопарку можете комп'ютерну гру знайти і гратися, аби тільки не гуляти. Ось тут такий стенд, де показано, як вигляд... як о, м, вовк хвіст тримає і який в нього вираз мордочки і при різних його емоціях. Ось перший – це самозахист, другий – нападає, третій – завиває, коли йому страшно, страх, ось страх. А чи останнє не знаю, не можу перекласти.
Не знаю, схожий на
Мама.
просто спокійний.
Мама.
Відвернувся до нас і сидить.
Ей.
Ага, схожий трохи на собачку, але більш сердитий, да?
Кажу, якщо чесно, мені б дуже хотілося стати анімагом, який перетворюється на тигра, і час від часу заміняти тигра тут, в цьому вольєрі.
Тобі тут сподобалось, да, як тигр живе? Кицюня.
Ну, це реально ж киця. Вона з е, роду котячих.
О, там у нього, до речі, навіть...
Кошеня переросток.
Там у нього, до речі, навіть озерце є, він там, мабуть, плаває, охолоджується, коли дуже жарко.
Мама, колька, на тебе карту.
Кошенятко переросток.
Такі відкриті вольєри дуже гарно, наче ти поруч з тваринами. Здається, ручку простягнеш і можеш торкнутися.
Якась сумна слоника.
О, то всі звірята сумні. Вони ж все-таки в неволі, вони ж не в себе. Товариства їм нема.
Ну, не знаю, тигр, як на мене, нормальний.
Нормальний, не сумний.
Ні, ні разу.
Що, хлопці, поїли? Сподобалось в зоопарку?
Да.
Сподобалось? А що тобі найбільше сподобалось?
Смузі.
А тобі, Миколка? Май... Майданчик, тигр. Так що да, тигр чи майданчик?
Тигр.
Тигр?
А тому тигр.
А майданчики?
Теж непогані, звісно.
Він так оге.
Так, а, зо... а, зоопа... а зоопарк це як?
Е, дуже зоопарк, ну те, ну он так.
Угу. Ну, добре.
Але, ну, от дивитись, але, ну, от, кав, але, а, але всередині кав'ярні не крім морозива, все інше огидно.
Ну, що ти таке говориш?